На москалів.
Яка у вас зарплатня?
І мені... Слухайте далі. Слухайте далі. Ви віддаєте зараз Маріуполь. Уявляєте, мене гранати кидали, я не боюсь яєць. Мене гранати кидали. Я не боюсь яєць. І вас я не боюсь.
Да ви що говорите?
А ми навіть ми вас не залякуємо.
Я нічого не боюсь, я завжди знаходилася на передовій.
Да. В чотирнадцятому году де ви знаходились?
За тебе на, на... був ранений на... на... Так, мужики, хорош.
Це я за тебе була ранена. А тепер слухайте далі.
Мужики, подождите. То чого служиш?
Що, що, що?
Подождите.
Слухайте далі.
Служи народу.
Мене гранати кидали, я твоїх яєць не злякаюся. Я на Путіна не працюю, шановний, на відміну від тебе.
На Майдані нас били за кого?
Сонечко, обережно.
Щоб ви прийшли брехати нам.
Хлопці, хлопці, слухайте далі. Я проти контрабанди. Я проти блокади підприємств, які платять українському війську,
Гнида, заглохни!
Ну як вона може
і яких ми
Наші діти
бути на тій стороні?
контролюємо там.
за кордон повтікали за цих три роки.
Слухайте, слухайте далі.
Гнида вонюча!
Ви ж проти блокади, проти контрабанди, правда?
Тварь!
Проти контрабанду.
Тому, який є вихід з усієї цієї ситуації? Гарний вихід в інтересах України.
Нехай робить власть ту роботу, яку вона должна робити, а не ми должны цю роботу займатися.
Я вам послухайте, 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 ми всі в
Не надо, я не хочу
Відробляєш
одному човні.
ніхуя.
гроші, да?
Хлопці, ми всі в одному човні. Давайте.
Героям слава!
Хлопці,
Смерть!
хлопці,
Ти на зрадника не Зрадників!
вас вислухайте.
Я залишив ту теплу країну, коли Луценко сказав, з'їжджайтеся на Майдан.
Слухайте, пане, ви були на Майдані.
Я залишив зарплату, залишив...
А ваш духовний лідер Семенченко був в Донецькому антимайдані.
Мої діти залишили університет, за кордон поїхали.
Зрадників на палю!
Боже, Семенченко ваш був в Донецькому
Після цієї війни.
На
антимайдані.
А мені ще в Києві шеврони пообрізали.
оккупанта!
За що?
Що ти ото камуфляж нацепила?
Тобто, якщо Путін з вами, я буду проти.
Таня,
Клоун!
Путін з вами. Тебе совісті нема.
ну як можна
Слухайте далі.
Продалася регонам!
торгувати з агресором? Як?
Хлопці, ви ж проти контрабанди.
Регонам тварь
Чому ви на нас зійшли?
Дивіться, послухайте.
Ви подивіться, як
за скільки? За три копійки?
Хлопці, дайте я вам даю.
розкрадають вас там.
Як ти закінчиш війну? Путіна застрелити.
Хлопці вернуть.
Путіна застрелити, закінчиш війну.
Та ти вместе з ним!
Інакше ніяк. Слухайте далі.
Зрадниця!
Хлопці!
Зрадниця!
Запроданцям України!
Хлопці, ви за Україну!
Геть ти продала!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Хлопці!
Ганьба!
Я приїхала!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Хлопці, послухайте мене! Ну послухайте, я, я вас, давайте ми разом попрацюємо на Україну.
Я залишив в теплій країні зарплату, гарну роботу. Я приїхав, щоб ви на крові прийшли до влади людям.
Хлопці, я працюю, я добуваю гроші, щоб українській армії були зарплати.
Отсюда! А ну-ка, давай-ка, уебуй отсюда!
Хлопці, послухайте,
А ну-ка, давай-ка, уебуй отсюда! Сука! Вон гада!
Продажные!
слухайте, я за
За три копейки продалась!
Тебе совісті нема.
Україну, я за Україну.
Жінку.
Тварюка!
За все, що завгодно піду.
Продалась!
Товариство,
Послухайте мене.
За яку?
товариство, давайте вислухайте.
Послухайте.
Продажна тварь!
Тихо!
Нахуй больная отсюда!
Тихо! Тихо! Дайте слово сказати.
Яке там ти? Кого слухать?
Дайте слово сказати. Мені, дайте мені слово сказати.
Да, дайте мені слово.
Вона прийшла сюди з метою провокації.
Тому повертаємося,
А ми це
Вали нахуй в больницу свою,
стоїмо і більше мови нема.
сіли дома.
откуда ты взял?
Так чи ні?
Дослухайте, хлопці,
Добре, ми,
Я тебе біля
дослухайте.
добре,
автобуса ще
Хлопці,
ми є проти
пам'ятаю.
послухайте старого.
контрабанди. Що ви
Геть,
Що я
зробили за
тварь!
пропоную?
три роки проти
Вона
Я, я звільнила
тої контрабанди? Ви, Верховна Рада.
провокує нас.
Арчукова і, зу- і зупинила.
Та ніхіра ти не
Я звільнила
Кого ти зупинила?
зупинила.
Арчукова і зупинила
Що ти
Зупинила.
контрабанду.
порошку жопу лизала?
Де торгівля повним ходом?
На п'ятдесят відсотків.
Чи, де ви контрабанду зупинили?
Жопу лизала порошку!
На сході, на заході, де ви її зупинили?
Вафлістка!
Ты память о своем муже хотя бы, блядь, скажи правду, дура.
Я проти контрабанди. Я проти контрабанди. Дивіться, це вугілля, це вугілля наше, яке ви заблокували тут, воно буде надходити через Росію.
Забери цю потвору отсюда, хай валить.
Ви це розумієте?
Та нам
Ми там.
Куди через
похуй ти, дура.
Це прибутки Росії будуть.
Вали отсюда.
На які прибутки?
У нас немає іншого виходу. Це наше вугілля, наші шахти.
Як нема?
Ми забираємо звідти.
Заберіть, якщо ви... Почему вони тут не работають, а там
Добре, є ще Львівсько Волинський
Немає,
работають,
басейн.
немає.
об'ясни?
Кто ты, блядь?
Там немає антрациту. Там немає антрациту.
Так, але Ахметов за два місяці перевів з газової групи на антрацитну, ми то добре знаємо.
Ні. Ні. Ні, не переводиться.
Ні ми, ні ми, ні ми звітом з того регіону ми знаємо.
Не переводиться. Коксове. Ні, коксове вугілля теж, розумієте?
Ну, чому мета, індус працює, йому нічого не треба в Росії?
Тут, послухайте, вони працюють на металоломі. Там великий відсоток металобрухту.
Так, а решта є вугілля з Польщі.
Далі. Ця лінія, це електроенергія для Авдіївки. Ви розумієте?
Яка? Для Росії.
Авдіївка в котлі.
Для Росії.
Авдіївка наша.
А як ви вугілля покупаєте?
Маріуполь наш.
Ну добре,
Нема.
Посіпаки Пашинського!
Є
Можете мене дослухати?
Посіпаки Пашинського!
Це питання в тому, що індус працює по законах бізнесу.